Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад двадцяти населених пунктів Харківщини. Ветеринарна, Козача Лопань, Гатище та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Вовчанськ, Стрілеча, Борова. О вісімнадцятій сорок один в Чугуївському районі в місті Вовчанськ внаслідок обстрілу горів двоповерховий багатоквартирний будинок, дах двоповерхового будинку та господарча споруда. О сімнадцятій п'ятдесят один в Чугуївському районі в місті Вовчанськ внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи куполу будівлі релігійної організації святих Жон Мироносиць Ізюмської єпархії У П Ц. О сімнадцятій тридцять три в Чугуївському районі міста Вовчанськ внаслідок обстрілу горів дах двоповерхової будівлі кафе. О п'ятнадцятій десять у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу пошкоджено вісім приватних будинків та дві господарчі споруди. Уламкові поранення дістав п'ятдесятидворічний чоловік. О чотирнадцятій по місту Вовчанськ ворог здійснив сім ракетних обстрілів кабами. Пошкоджені сім приватних будинків, одна будівля благоустрою, автівка. О дванадцятій двадцять в Харківському районі в селі Сороківка два внаслідок обстрілу С триста пошкоджено частково будинок культури та магазин. Постраждав сорокап'ятирічний цивільний чоловік. вісімнадцятого квітня о дванадцятій п'ятнадцять відбувся мінометний обстріл міста Вовчанськ. Пошкоджено три цивільні споруди.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять два оперативних виїздів.
За добу ворог спричинив дві пожежі в Чугуївському та Ізюмському районах області. Увечері вісімнадцятого квітня ворожі війська завдали тривалих масованих обстрілів по прикордонному місту Вовчанську Чугуївського району. Менш ніж за годину в середмісті виникли три великі пожежі. Зайнялись будівля кафе, церква та двоповерховий багатоквартирний будинок. До ліквідації залучалось чотири одиниці техніки та вісімнадцять вогнеборців. Постраждалих немає. О дев'ятій двадцять п'ять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у підвалі житлової дев'ятиповерхівки на вулиці Гвардійців-Широнинців у Харкові. До місця виклику прибули два оперативних відділення Де Ес Ен Ес на автоцистернах. На той час спостерігалось сильне задимлення, яке з підвалу поширювалось сходовою клітиною. Рятувальники негайно вжили заходів щодо димовидалення та евакуації людей. Під їхнім наглядом на свіже повітря оперативно вийшли п'ятнадцять мешканців будинку, з яких три – це діти. В підвалі горіло сміття на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Вогонь вдалося ліквідувати о десятій сорок дев'ять. Постраждалих немає. Причина виникнення загоряння з'ясовується. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сто шість одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу З С У, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.